Це, Славко, я не вдавився, як ви чуєте, динею, проковтнув, живий, і буду звітувати вам за ножі зараз, але перед тим у нас є обов'язок оповісти, що насправді робиться на фронті. От наш любий глядач Олександр Богун, він нам написав, не всі ви читаєте коментарі, а там насправді дуже важлива інформація. І він пояснює, як, як виглядає оця стежка Хошимінів, за яку ми сьогодні згадували. В цілому стежка Хошимінів виглядає так, як і на карті Уамап. От, власне, ніяких прям стежок вже нема. Є кишка з метрів п'ятсот в ширину, кілометрів чотири-п'ять в довжину між посадками біля Кучерового Яру і те, що вони вважають своєю великою землею, це район між Маяком і Новим Шаховим. Ось, власне, Маяк, ось Нове Шахове, вихід, висхідна позиція. Значить, ну, два кілометри. І десь тут значною мірою, то що тут формат один кілометр, масштаб, і десь тут от є кишка до Кучерового Яру, десь тут от вона проходить. Отак от вузенька, тут вона показана ширше, сірою зоною, і фактично вона виглядає гірше в житті, ніж на карті. Ми продовжимо далі, тому що це дуже важлива інформація. Так от, з цього району по тій кишці за добу з півсотні штурмовиків намагаються заходити малими групами по дві-три штуки до посадок біля Кучерового Яру доходять п'ять-сім чоловік. В основному вже легкі трьохсоті. Ось вам пи- Ось, власне, отут от дорога смерті. Це є м'ясний бор. Бара нет, но м'ясо есть. Власне, ми за це поговоримо, як тропа смерті, власне, як тро, тро, тропа Хошимінів перетворилася на дорогу смерті. Це от рідко, коли ми маємо можливість з перших рук вам показати ситуацію на мапі. Ви ж легкі трьохсоті. Ті, хто залишилися в посадках біля Кучерового Яру і біля кар'єру, це поранені, обезвожені і без постачання недобитки. Мені важить, значить, який кар'єр? Отут іще був, власне. О! Чи йдеться за цей от кар'єр прив'язатися до місцевості? Власне, по... виходить, що десь вони тут посадка і кар'єр. Власне, ну але це гіпотеза, не сприймайте це як інформацію. Це, якщо будуть претензії до моєї некомпетентності, я охоче їх озвучу. От. Поранені, обезвожені, без постачання недобитків. Вони нікуди не наступають, просто намагаються подовше вижити.
Ну, я розумію їхнє бажання, але ми ніяк не можемо його підтримати. Чому ми їх не добиваємо тоді? Отут починається дуже цікаво, коли з опису ситуації ми висновки, ми маємо практику війни. Нарешті, аналіз. Вже, розумієте, більш високого рівню інформація. Дві причини. По-перше, навіщо втрачати таку ділянку, де зручно і з мінімальними витратами можна майже по роті на добу мінусувати. І це цікаво. В принципі, те саме робив Вермахт. Вермахт дуже часто дозволяв противнику займати якісь от Червоній армії, якісь місця, що їм наказали добыть, як правильно казав, каже Нікулін, сколько не помню, говорит, мы всегда под высоткой, а немец на высотке. І от пробились к высотке ребята, нарешті, пам'ятаєте цю пісеньку, ось, власне, тривожний місяць вересень, радіоспектаклі. Хто жив, пам'ятає, хороші були радіоспектаклі. Я з них полюбив білоруських цих, як це сказати, антирадянських партизанів. Так ось, Кучерів Яр, якщо вони дійсно сюдою проходять, десь тут, так от, це гіпотеза теж, то ясно, що як і німці, що чого ж цю тропу хашемінів не оставить для бойні. Майже по роті на добу мінусово. А по-друге, немає за що зачепитися. Все переховується кабами. Ломитися, що просто пошвидше зафарбувати пару кілометрів квадратних і покласти декілька десятків толкових бійців, абсолютно правильно, що отут от не до наказів фюреру вже. Про що ми говорили? Тут добра людина вона написала на честь чотириста двадцять п'ятого полку. Я ніяк жодною мірою не хотів говорити щось проти чотириста двадцять п'ятого полку. Я звернув увагу на те, що польський вив'яд скоро буде нас завалювати негативну інформацію за Україною, і ми маємо цим користуватися. Тому що дійсно, якщо от на сімдесят відсотків поповнюються, виконуються вимоги поповнення для чотириста двадцять п'ятого полку, це не означає, що полк втратив сімдесят відсотків. Це абсолютно правильно людина уточнює, це я не зміг пояснити очевидні на мене. Це те, що заявка покупателі на сімдесят відсотків задовольняється, в той час як нас тридцять-сорок відсотків інших покупателів. Де це за пріоритетне поповнення? Так ось, покласти декілька десятків толкових бійців. Добре, що командування вирішило такого не робити на даний час. Бачите, це те, що ми говорили з вами, які, до яких рішень приходить командування, що бити противника в наступі. Якщо він такий ідіот, що виконує оці от ідеологічно вмотивовані, пропагандивно вмовані накази, то чого б його не вибити на цьому процесі. І зараз Основні бойові зіткнення йдуть в районах Маяка і Заповідного, а район Кучерова Яра – це зараз просто кілзона для їхньої піхоти. Ми дуже-дуже вдячні пану Олександрові Богуну, сімдесят шість п'ятдесят один. І от ще раз вам пояснимо, власне, ось наскільки нижче відбувається ось Маяк, Нове Шахове, от, власне, тут, от, в цій зоні Володимирка все-таки до казенного торця, що в цій зоні відбуваються основні бойові дії. Ви бачите, як воно в реальності складно на полі бою вести бойові дії, наскільки легко про них говорити, хоча і з помилками, але основні тренди ви бачили наші спостерігачі, і, зокрема, і наш юний Наполеон Клебан Молін, і Торкіл, наш польський брат, помітили. Сподіваємося, що це правда, що зменшення ударів кабів на цьому напрямку відбувається, що це буде хоч якесь полегшення для нашого війська. А зараз ми завершуємо і будемо звітувати і трохи культуртрегерства. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Будем вам вдячні.